Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко, тут раніше царські хати стояли. Ну а зараз людські городи. Зараз, друзі, покажу місцину, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, друзі. Горбочок. Це тут царська хата раніше стояла на людських городах. Там воно город засаджений. Зараз отак похожу, покручусь, поверчусь. Отак. Цей город. Ну і ото туди до кінця отак пройдусь по цьому городику. Ну, а у мене вже, друзі, є перша знахідка. Така ось знахідка перша за сьогодні. Я зразу думав, що кресало. Схоже дуже на кресало. Але це більш за все ручка з ножниць. Такі от великі ножниці були, а це з них ручка. Така ось, друзі, знахідка. Ручка з ножниць. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідочка. І це сережечка така. Царська. Малюсенька така от. Така ось знахідка. Там воно дирочка. Кудою на ухо цеплялося. Ну як, там ще завітушка від цієї дирочки була. І на ухо цеплялося. Така от, друзі, сережечка. Малюсенька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Випав такий ось кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Одна друга копієчки. Миколи Другого. Зараз, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така цікава. Так ось, друзі, монетку видало. Одна друга копієчки, 1897 рік. СПБшечка. Монетка Миколи Другого. Тут, ну а тут вензель Миколи Другого. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це чи кокарда, чи накладочка якась. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Така от воно. З цієї сторони штучка. Ну і тут кріплення з цієї сторони. Не знаю, чи кокарда, чи накладка якась на сумку була колись. Така ось знахідка.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. І це, походу, срібний хрестик. Царський. Зараз будемо дивитися. Так, друзі, срібло. Ось проба видно. 84. Він погнутий, воно. Ща, друзі, спробую його розрівняти да покажу краще, що за хрестик такий. Такого ось, друзі, хрестика срібного видало. Далі не захотів гнути, щоб його не поламати, щоб не тріщин, нічого ніде не було. Такий ось, друзі, хрестик в емалях. Ціле ушко. Такий от він з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони такий от. Проба 84, значить 840. Такий от хрестичок попався срібненький. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Як класно випала. Походу, радянська монетка. Зараз будемо вскривати да дивитися, що воно за монетка. Трьошечка, походу, рання радянська монетка. 3 копієчки, да. 3 копієчки. 53 рік, походу. Так, 53-го року 3 копієчки. Така от знахідка. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Так, ось земельку викинув, вона так і показалась. Це, походу, 10 копійочок. Вже не ходячка. Така от, друзі, знахідка, 10 копійок. А рік який? 2004 року. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Такий от кругляшочок показався. Зараз будемо дивитися, що воно за кругляшочок.
Чистити потрібно, друзі. А монетка не проста, монетка, друзі, срібна. Да, воно видно. Біленький колір монетки. Да, і монетка дуже-дуже старовинна. Ща, друзі, почищу, да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, срібнесенька монетка, сильно терти не хочу, щоб не стерти її. Но срібненька видно воно, що біленька монетка. Це більш за все, друзі, польський динаричок. Такий от малюсенький. Така от малюсенька монетка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, переїхав на таке от містечко, там я походив, і находочки, які всі були, ви все бачили, все вам показував. Лишилося де-то часа два-три походить, далі стемніє. Отаке от містечко. Перебрався. Це я от там десь ВРПшні полушки знаходив, петровські монетки. Потім єлизаветовські монетки тут знаходив. Це тут горбік хатка стояла раніше. В царське время. Одна хатка була, чешую тут знаходив. Ну і там воно на горбику друга хатка була. В царське время. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така от монеточка. Копієчка, походу. Рання радянська монетка. Так, копієчка. 28-й рік. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, візуальна знахідка. Така от стекляна. Який-то графинчик стекляний невеличкий був царського періоду. Таке от розписне, класне. Жаль, звісно, що трішки побите горлышко. Ну, тут ось ціле. Да, ось ціле. Ну, а тут трішки побите. Зато царського періоду. Така от штучка красива. Розписна. Ща, друзі, я неї почищу. Да краще покажу, що тут за рисуночки. Така от, друзі, знахідочка. Це дно в неї таке. Ось з заглубленням, це не побите, це таке зроблене. Така от форма. Красива знахідочка, друзі. Такого ще не знаходив. Жаль, звісно, що трішки зверху відбита, але їй років і років, напевно.
За сотню, а може, за 200 років цій знахідці стекляній. Ще й дожила до такого періоду. Красиво розписано, звісно. Така от штука. І видно, що старовинне по самій роботі, нерівно зроблене. Таке от. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. Я думаю, що тюбик для духів чи ще для чогось. А можливо, і чернильниця така була невеличка. Хто його знає, для чого воно зроблене було. Знахідка, звісно, цікава. З рисуночками, з візеруночками. Така ось бомбезна знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це сапка царська. Така от вона. Цілесенька, але погнута на одну сторону. Сапочка була. Сюди дерев'яшка надівалася. Така от вона. Ну і город сапали нею раніше. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, монетка. <coughs> Так, 2 копієчки. 36 рік, 1936 рік. Така от знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Ось такий от хрестик. Ціленький. Старовинний, десь 700 роки. Ща, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за хрестик такий. Такого от, друзі, хрестика видало. Зроблений чи со свинця, чи з цинка. Такий от хрестичок. Ну, десь 700 роки хрестик зроблений. Така ось знахідка, ушко ціле, все ціле. Такий от хрестик. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, частина соліда польського. Частина монетки. Срібна.
Да, яке то зображення видніється. Така от, друзі, знахідка. Ну і надписи ось. Теж видніються якісь. Частина польського соліда. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу мого. Так, оця шмурдяка, железки, проволока алюмінієва, всякі алюмінієві обломиші. Є трохи і мідних, і латунних. Ось таке от мідне. Так, в общем, по шмурдячку. Ну і тепер до цікавих знахідок, що сьогодні мені попадалися на копі. Сапка царська, кусочок від ножниць, одна ручка від ножниць. Так, такий от пузирьочок візуально знайшов з рисуночками. Красивенький. Десь 800 роки, можливо, навіть і 700. Таке от. Жаль, звісно, що трішки лопнутий зверху. Така ось знахідка теж була. Так, ну і ще що давало? Накладочку таку от, сережечку, хрестик. Так, дві бивші ходячки 10-копієчні, 3 копієчки 53-го року, копієчка 28-го року, 2 копієчки 36-го року. Так, одна друга копієчки 1897 року, половина польського соліда, срібна монетка. Це теж срібна монетка, але сильно залипша, більш за все, динарик Речі Посполитої. Ну і такий от хрестичок в емалях. Царський. Такі от сьогодні знахідки були, друзі. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі. Ну і пока.